Всім-всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Мене звати Ольга і ви на каналі Життя без фільтрів. І так, це серія влогмансів, які я чудово запартачила, бо вже тиждень не виходило відео. Я, хто, можливо, бачив минулі відео, робила собі виклик знімати кожен день або хоча б через день, але, на жаль, життя вносить свої корективи. Ну, просто капець, занадто багато роботи в мене зараз і стан, ну, я виснажена. Все ж таки, знаєте, часто відео на Ютубі в лайфстайл форматі роблять таку ілюзію, що люди все встигають, що в людей все вдається, що вони живуть якесь таке ідеальне життя. Але чому воно так здається? Бо чаще всього ми виходимо в ефір, включаємо камеру, коли в ресурсі, коли хочемо чимось поділитися, коли хочеться на щось надихнути. А коли оця батарейка розряджена і себе почуваєш кепсько, ну ось як в мене, мені не вдалося за ці дні вийти ні разу в відео. Ось, але нічого, як то кажуть, спотикаємося, підіймаємось і йдемо далі. В моєму випадку продовжую знімати відео, ну що вже встигну. Буде в мене цей рік такий пробний. Що ж, ну і звичайно розпочинаю з розпаковки свого адвенту. Я не розпаковувала, поки ми з вами не бачились. В крайній раз ми розпакували за 10 число, а сьогодні вже 17. Тож, щоб не було зараз 7 розпаковок, я і собі не хочу їх так багато робити. І щоб вам не займати время відео, я буду зараз робити в кожному відео по 3. І я думаю, ми наздоженемо якраз до закінчення влогмансів розпаковку подаруночків. Тож зараз у нас на черзі 11 номер. Розпаковую. Юху! <laughs> Дивіться, що це? Це рукавичка. Це рукавичка для скрабування тіла. Ось, ну, так як це лінійка косметичних засобів доглядових, і більшість орієнтована на тіло, тому іншого не може бути. Клас. Така вона в міру жорстка. Я не люблю сильні механічні ось такі скрабери. Я кремові зазвичай користуюся або ензимними пудрами. Ну, того, що в мене дуже багато родинок. Але має місце бути. Ще й така різдвяна червона. Клас. Так, далі 12. 12 віконечко, і воно доволі велике. Відкриваємо. Так, бачу якийсь продукт. Так, і це знову не знаю, звернусь до інтернету, зараз вам покажу ось таке пакування. Тут щось соп, мило, пов'язане з милом, написано. Ну, мені потрібно вияснити. Не скажу так відразу. Ось, так, що зараз, коли закінчу розпаковку, відразу подивлюся і скажу, що там таке. І зараз я шукаю номер 13. Він такий продовгуватий.
Ось такий довгий, тоненький. Відчиняю. Вау, це щось те, що можна пшикати. Якийсь аерозольчик. <laughs> Головне зараз його дістати. Що ж таке придумати? Вже бачу по назві, це Body Mist. Це ароматична водичка для тіла. Mist – це легка водичка. Зараз спробую зарядкою. О, є, вдалося. І така мініатюрочка теж небагато мілілітрів видно, але приємно. Так, 20 мілілітрів. Ось так вона виглядає. Mist для тіла, так? Да, body mist. Ну, такий запах, знаєте, він трішки нагадує, ніби я побувала в бані і скористалася якимись маслами. Але теж я зараз подивлюся. А, лаванда і сандалове дерево, все. Тому в мене такі асоціації. Бо я все зрозуміла, чому. Я дуже часто купую сіль з ароматом лаванди для ванни. Тому у мене таке <laughs> вийшла асоціація з банею. Але прикольно. Ну, це більш, знаєте, є місти такі, вони мають якісь парфумовані запахи, а це більш такий натуральний для дому, для себе. Супер. І зараз ще перевірю, що ж це за така, що за продукт.
Так, що ж, а це виявилось чорне мило, і воно саме для тіла, для використання з ось цією якраз таки рукавичкою. Тобто воно для скрабування, глибоке очищення, і навіть в інструкції написано використовувати разом з перчаткою для скрабування. Так що ось так. Ось таке чудове поєднання. І потім можна ще після цього побризгатись ось таким чудовим містом для тіла з запахом лаванди і сандалового дерева. Клас. Ну, так вийшло, да? Я відкрила три підряд продукти, і вони, в принципі, дуже чудово поєднуються.
Так, друзі, до речі, в коментарях мене запитували, чи я була чемною дівчинкою і що мені подарив Святий Миколай, бо я, до речі, не сказала нічого про це. Ось оця картата піжамка, в якій я зараз мені подарував Миколайчик, і ще один подаруночок, який я досі не розпакувала. Так що зараз з вами розпакуємо.
Так, це подаруночок від Миколайчика Соні. Я просто знала, що тут, кажу, хай поки мій подаруночок лежить, коли в мене буде час, я розпакую і потім скористаюся цим класним антистресом. Як я кажу, це іграшка для дорослих. Так, зараз. А взагалі це мрія дитинства, яку в дитинстві не можна було справдити, тому що, ну, в моєму дитинстві це вже існувало, але батьки не могли дозволити таке купувати. Тож зараз здійснюємо <laughs> мрії дитячі, ну і взагалі класно. Це Лего, конструктор Лего. Я дуже люблю складати Лего. Ось, і обожнюю навіть, можна так сказати. А ще дивіться, яка тут тематика, тут орхідейки. І ще моя любов до орхідей. Тож Софія не могла пройти повз. <laughs> Так що буде в мене ще ось така орхідейка з Лего. Та-да. Зараз просто взагалі обмаль часу, але коли він в мене з'явиться, обов'язково складу. Дякую, Сонюлечка, за такий чудовий подаруночок. Цілую. Так, друзі, знаєте, що я хочу зараз, так як це влогмас і продовження підтримки цієї передноворічної атмосфери, зараз хочу зібрати композицію новорічну з живої ялинки. І не тільки там ялинка, там і сосна. І ще в мене є деякі прикраси. Я була в флористичному магазині і прикупила трішки живої хвої. І ще знайшла квіти декоративні. Зараз все покажу, які в мене ще лежали з минулих років. Зараз спробуємо створити щось новорічне. Так, підтверджую ступінь моєї зайнятості. Бачите, я навіть ялинку ще не доприкрашала. Гірляндочка вже є, вона он приїхала. Мені сестра була, заходила до мене в гості трішки і почала розкручувати, потім сказала, ну тебе, я таке не буду робити. В неї терпіння не вистачило, тож навіть ялинка в мене ще не доприкрашена. Ось так. А зараз що з композиції? Дивіться, я була в флористичному магазині і купила ось таку сосну. До речі, я ж звикла раніше, я скуповувала все це добро тільки на оптових базах. І воно, звичайно, як мінімум на 30%, а то й в половину дешевше. І тобто я, <laughs> коли в цьому році купувала в звичайному магазині, я трішки офігіла від цін. Ось, але хочеться, щоб було щось живеньке, бо все штучне, і я завжди люблю живу композицію. Тож купила ось таку сосну. Далі купила ілекс. Ось такі гілочки з ягідками. Так, взяла одну гілку цього ж ялинки Нобіліс.
Хто не знає, ну, на флористичних магазинах продається ця ялинка, по-перше, м'якенька, блакитна, і вона не осипається. Тобто вона навіть коли потім засихає, вона залишає свій ось такий чудовий вигляд. Далі, із минулих років у мене залишився ось така бавовна гілочка, натуральна на гілочці. Ось так. Я її купувала, здається, роки два назад ще на різдвяні свята і не використала. І ось такі засніжені гілочки. Теж це якісь натуральні гілочки, ну, неважливо які, просто вони засніжені ось такою якоюсь білою штучкою м'якою. Так що ось такий набір у мене є. Я не знаю, чи це я все буду в одному, навряд чи. Я не люблю, коли дуже багато всього змішане. Але зараз моя ціль зробити основну композицію, напевно, вона на кухні, скоріше всього, буде стояти. І може потім іще маленьку. А, і ще в ванній кімнаті в мене теж на інсталяції стоїть вазочка, і туди теж потрібно хвої як мінімум поставити. Ну що ж, я маю ось таку вазу, і моя ціль за основу взяти саме сосну. Поставлю, а потім вже буду бачити, що буде сюди пасувати. Я її буду робити на воді, просто наберу воду, щоб ну, хвоя довше була жива. Бо це вона в мене лежала на вулиці, вона може лежати при такій температурі плюс 2, плюс 3, але в хаті її бажано поставити на воду. Так, до речі, найголовніший момент завжди, кажу вам як флорист, <laughs> коли робите живі композиції, а це ніжка будь-якої рослини, яка буде в воді, повинна бути максимально зачищена від, ну, в даному випадку, від хвої. Тому зараз я відберу більші і менші. Я взагалі взяла її, як вона була упаковкою. Їх можна було обрати, але я кажу, давайте пакування, пригодяться і ті, і ті. О. Але по факту, бачите, вона і є зачищена. Наша задача, щоб оце все було зачищене. Ну, я так розумію, тут є оці початки, де росли ну, сама хвоя, да? Але її, напевне, зачищають ще на етапі, коли їх формують десь на флористичних великих базах в Нідерландах або в Голландії. Тож, ми маємо дві більші гілочки і менші гілочки. Ну, прикольно, оце, до речі, можна буде ванну використати, а це зараз буде за основу у мене в цій вазі, і, можливо, я додам нобіліс. Я просто не знаю, як вони будуть поруч мені сподобаються чи ні, ну зараз це побачимо.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a
Так, друзі, ну що ж в мене вийшло? Я починаю, знаєте, з загального ракурсу, бо це у мене найріздвяніший куточок в всьому будинку. Моя вітальня. Ось так. Більше, напевне, <laughs> Новим роком і не пахне. Ось, чомусь мені хочеться все ставити сюди. Не знаю. І нема бажання його розставляти по будинку. Бачите, тут у мене і дідух мій з віночком. І ви знаєте, мені все подобається. І тільки що я навіть композицію новостворену знову сюди поставила. Єдина тут була різдвяна зірочка. Ось ця. Тепер я її шукаю місце. Ну, як в інтер'єрі, то композиція мені там більше подобається. Але коли зірочка тут світить, мені теж подобається. Зараз буду думати, що в мене залишилось. У мене ще обрізки залишилися нобілісу, у мене є ілікс і у мене є ці засніжені гілочки. Так що ще щось маленьке зроблю. Так, що ми маємо? Мені композиція, до речі, вживу виглядає краще. Тільки що стояла, дивилась через камеру, тому що ось цей гілочка нобілісу, вона якось окремо торчаща, здається, на камеру, а вживу воно ось більше так, хоча ракурс в мене вживу, я ж не хожу так низько, але воно вживу, здається, як просто, знаєте, об'ємна хмаринка зелені, і на ній ось ці декоративні гілочки. Але все ж таки, за яким принципом я складала? Я робила шапочку таку зелену з хвої і далі діагональ виділяла ось цими декоративними рослинками.
Іншим кольором. Це, звичайно, штучні прикраси. Такі теж гарні гілочки, мені дуже подобається, вони тут вписались. І ось ця частинка теж хлопок, вибачайте, бавовна. І засніжені гілочки, вони чудово ось тут зробили таку діагональ разом. Ну і ілікс, він просто йде, як розбавляє цю всю композицію. А воно, ось на камеру дивлюсь, пустувато, а вживу більше не треба, бо буде занадто вже загружене кольором. Єдине, що б я ще додала, це гірлянду. Тому треба купити на батарейках гірлянду таку росу, і буде чудово. Так що ось так, поки що стоїть тут, мені взагалі-то подобається. Але, можливо, переставлю на кухню, щоб кухню теж щось прикрашало. Просто на сьогоднішній <laughs> вечір кухня трішки не прибрана, то мені не зовсім хочеться ставити цю гарнюню там. А ось на днях поприбираю і, можливо, перенесу, а можливо і ні, буде видно. Я вимкнула світло і так однозначно не вистачає гірлянди. Я думаю, якщо б її підсвічувала гірлянда, ну це було б дуже виграшно. Так що все, на ній гірлянді точно буде, це вже однозначно. Тільки що мені така ідея прийшла в голову засніжити його снігом з балончика. Ось у мене є. Зараз спробую. Бо мені щось забагато зеленого, хочеться його більш притрусити.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts.
Ось так. Ну, мені подобається. Мені подобається, особливо, дивіться, як на ягідками прям лягли такими шапочками. Трішки тепер кому треба протерти. Але тут ще іграшки, які прикраси, вірніше, потрібно на ялиночку повісити, то тоді вже як повішу, поприбираю. І ще гірляндочку. Ну все. Не знаю, вона так трішки змазалась, наче, да, в кольорі, бо так було чітко видно діагональ цю іншого кольору. Але з іншого боку мені подобається такий варіант засніжений. А що ви скажете, як було краще, як раніше чи вже снігом? Зараз трішки хочу навести лад у себе в квіточках, бо в мене буде невеличкий від'їзд на декілька днів з дому. І, звичайно, знаєте, що перше треба доглянути? Це, звичайно, рослинки. І ось, до речі, дістала амариліси, які ми саджали. І Вони стоять в мене в самій холодній кімнаті, на самому холодному підвіконні, бо це в нашій спальні, і ми спимо з відкритим вікном. І тут завжди прохолодно, тому швидкого росту я від них не очікую, по зрозумілих причинах. Але на віконечко світла вистачає їм, потихеньку ростуть. Тобто два вже, бачите, видно, що ростуть. Ну, вони на той момент, як я саджала, вже прокинулись. Маленькі пімпочки такі торчали. Маленькі-маленькі. Зараз уже, бачите, видно, що вони вилазять. Третя ще цибулинка не прокинулась. Так, я тоді їх добре полила, а як висадила ґрунт, ну такий, трішки-трішки вологий. Я зараз трішки отак ще збризгаю, тільки, напевне, не на камеру, обережно, щоб не попадати на цибулинку. І все. Наскільки я знаю, амариліси краще не долити, ніж перелити. Так я знаю. Якщо ви знаєте по-іншому, пишіть, будь ласка, бо теж вперше саджаю їх. Зазвичай я купувала вже, знаєте, їх в вазончиках, і вони в мене відразу цвіли на свята. А щоб сама з цибулинки саджати, то це вперше. То мені цікаво, як в мене все тут з ними вийде. Так, друзі, тільки що тут перебирала, і в мене, дивіться, була за 5 євро куплена стреліція, ось такий саджанець. Я її тут успішно поставила і забула про неї. Тільки що я її трішки потягнула, перевірити, чи там сухо. Вона в мене витягнулась, тому я її зараз посаджу. Не знаю, я про неї нічого не знаю. Зараз посаджу в такий малесенький горшочок. Ось такенький бавовна в мене ще тут росла. Нічого в мене не вийшло, до речі, з вирощування бавовни, але я намагалась цим літом. Ось, і от дивіться, яка цікава в неї коренева. Воно як бульби, такі товсті. Я тоненьких корішків не бачу. Ось так. Оце я хотіла обірвати тут листочок сухенький, он він був, я обірвала. І я його <laughs> витягнулась, воно в мене з землі, але й добре, зараз посаджу. Цей маленький росточок я везла з Мадейри в Україну в ручній поклажі, в рюкзаці. Ось так. Але така ніжна. Я ще, знаєте, я така зазвичай нетерпляча. Оцей листочок так сильно тільки що дьоргнула. Я маю надію, що тут нічого не передавила, бо я тут пальцями тримала, і що все буде добре. Ну, не буде, то в мене ще є, до речі, насіння цій стреліці, буду тоді сама проращувати. Ось так. Ну що ж, приймаємо в сім'ю. Крошку стреліції посадила в такий маленький горщик.
Вона дуже малесенька. Бачите, ось ж моя рука. Так, і це в мене підсвічник такий був, поки буде таким блюдечком. Ось так. Рости здоровенька. Колись ти у мене будеш аж до потолка. Да? Обіцяєш? <laughs> Так що будемо дивитися, як вона буде розвиватися.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas.
Так, друзі, ну що ж, рослинки доглянуті. Можна спокійною душею буде поїхати на декілька днів. І ви знаєте, дуже цікавий парадокс, бо вдома я можу орхідейки не поливати аж 2-3 недільки, бо зараз прохолодно, і, в принципі, їм вистачає вологи. Але ось такий момент, якщо я кудись їду хоча б там на пару днів, перше, що я роблю, це повністю перевіряю стан всіх рослин. <laughs> Типу, коли я вдома за 2 неділі з ними нічого не трапиться, а коли я від'їжджаю на 2 дні, це все. Надо обов'язково перевірити стан рослинок. Ось так. Так що всі политі, всіх розставила. Дуже добре, до речі, цього року я якось все розмістила. У мене в минулому році тут просто пройти не було де, бо ці ж з вітальні свої рослинки я переношу в спальню, поки стоїть ялиночка, а в цьому році все добре. Так що в мене така міні-оранжерея в спальні. Тож всім бажаю гарного перегляду, до наступної зустрічі. Вже в наступному влозі буде трішки маленька подорож. Ось. Боже, як гарно видно, що не помиті вікна. Але то вже в наступних відео. На все добре, па-па.